Робочий ранок суботи, і я зараз сижу <laughs> дупою на двох стільцях, тому що в мене моя Оля захворіла. Іду в кавову гільдію, візьму собі, не знаю, щось на день, може якийсь салатик, може ще щось. Взяла собі чорнослив і салатик, і на тепер каву. І це буде вся моя їда на сьогодні, так як я вирішила до Нового року, що мені треба ще скинути хоча б 1,5 кілограма, тому переходжу на салат. Це і корисно, і смачно.
А на роботі дітям ми створюємо казку, і у мене сьогодні такий лук. Також тестую крем для рук з адвент-календаря Mr. Scrubber. До речі, доволі хороший продукт, гарно наноситься на шкіру, не обтяжує і в той же час дуже-дуже якісно і класно зволожує. Також хочу поділитись із вами своєю ініціативою. <laughs> Перша фотосесія була для мене, для реклами. Я зараз фотографую за донат на ЗСУ. Якщо вам цікаво, якщо ви перебуваєте в місті Івано-Франківськ, пишіть, зустрінемось. Ну і, звісно, зима в цьому році показала всю свою красу. У мене була неділя дуже насичена. Спочатку фотосесія і фотографії для себе, потім я пішла в Епіцентр, шукала дзеркало в повний зріст, так як те, яке було в мене попереднє, мене абсолютно не влаштовувало. І благо я знайшла. Вибір був доволі широкий і знайшла якраз те, яке хотіла. А далі в мене вже, як завжди, вихідний понеділок і планую пригоди.
Друзі, вітаю вас в новому влозі. І традиційно понеділок у мене вихідний і знову напрямок в гори. Цього разу ми з вами поїдемо в Яремче, якщо все <laughs> вдасться, складеться. А там відкрився етнопарк Гедзьо. Я постараюсь вам познімати. Можливо, такий детальний огляд цього етнопарку вийде окремим відео на моєму каналі, а це буде тільки частинка влогу. Проте, я думаю, що сьогодні у нас з вами буде доволі цікавий день. Зараз традиційно їду спочатку заправлю машину, потім заправлю себе кавою, тому що коли я випиваю каву, в мене появляється і настрій, і я стаю така трішки шалена, а це якраз те, Що мені зараз в житті потрібно? Я зараз реалізовую один такий маленький проект, це фотопроект, донат за фото. Я готова робити в Франківську фотосесії для дівчат, хлопців, ну будь-кому, але це індивідуальна фотосесія. Реквізити я надаю, ну, швидше всього це буде для дівчат, тому що реквізит там такий червоний берет і вазон різдвяник. І до цього всього я ще хочу зробити такий букет з ялинок, але зробити його сама, тому що в наших магазинах на нього просто космічна ціна, він коштує там 1000 гривень. За що? За три гілки ялинки? Ну, це того не вартує, тому, будучи зараз десь в Яремчі, постараюсь або вламати сама якусь гілочку другу, або когось попросити. Так, в мене щось рум'яна тут не розташовані, добре? Нічого. Так от, постараюсь попросити когось, щоб мені вламав гілочку другу і сформувати такий букет. І вже таку одну фотосесію матиму завтра з своєю дуже хорошою знайомою, чи то навіть далекою подругою Улянкою. І, можливо, навіть ця зйомка попаде в цей влог трішки пізніше, в залежності, <laughs> скільки я сьогодні знімлю і чи буде матеріал на повноцінний влог. Все, дуже дякую. Навзаєм, до побачення. Не знаю, чому так стається вже другий понеділок підряд, але <laughs> я знову потрапляю в затори на об'їзній. І, в принципі, ну, таке. Є час знову ж таки на поговорити, хоча цього разу, мабуть, такий більш розмовний формат я залишу на класну картинку, на свою техніку і в домашніх умовах. Зараз просто їдемо в дорогу.
Разу я захотіла просто пити каву і насолоджуватись музикою. Хоча Смак кави <laughs> був не дуже. Ви можете побачити це по моєму обличчі. Проте музика, дорога, кайф. Це одне задоволення.
Так, я вже ще не виїхала з міста, а вже безмежно щаслива. По-перше, прорізається сонечко. Для мене це важливо, тому що якість відео тоді в рази краще. По-друге, там така казка, що мені просто хочеться сісти і плакати. Я зараз їду, і в мене просто сльози на очах від цієї краси. І я дуже вдячна в першу чергу собі за таке хороше вміння тішитись простому, радіти простому, бачити красу в простих речах і вміти черпати з цієї краси багато життєвої енергії. Тобто я зараз... тут ями такі, ну нічого. Я зараз просто їду, я зараз вам покажу цю красу. Так, я вже в Яремчі, і цього разу я подумала наперед, так, секундочку, трішки незручно, і взяла з собою ще одну куртку на випадок, якщо буде холодно, і випадок, <laughs> якщо холодно, якраз настав. Тому свою дублянку я лишаю в... Ну, яка це дублянка? Це якби штучна дублянка, якщо б вона була натуральна, в принципі, я б таке не носила, але воно б було тепліше. А так, то беру таку теплу курточку, якраз її можна використовувати для гір. І думаю, чи брати ще шарф, так як, в принципі, можна якось так під горло собі закласти сведрик і потім защепитись, думаю, буде доволі комфортно. А що можу сказати? В Яремчі тут темно. І знаєте, в один момент я навіть якось трішки засмутилась, типу, ой, таке сонечко була, така красива погода, тут все спортилось. Не можна так. Не можна. О, побачила гілки ялинки, треба буде потім піти нарвати. Так от, йдемо, що буду багато розказувати, пішли?
Так, друзі, на початку було важко зорієнтуватись, куди йти, але якщо ви знаєте Яремчу, ось якраз куди вам потрібно. Переходите через міст, через ринок і одразу зорієнтуєтесь. А це, до речі, бомбезне місце з красивим краєвидом і смачною кавою. Змерзло в руки, вирішила ще купити рукавички, до речі, теплі. Квиток коштує з дорослого 250 гривень і йдемо в цю казку.
Добрий день. Гарного вам дня.
Відверто кажучи, я як людина, яка бачила всі частини і Володаря Перснів, і Хобіта, мені було доволі цікаво відвідати даний заклад чи то локацію. Можливо, ще не всі локації відкриті і супер там немає чого такого розглядати, це буквально 2-3 хатинки, які вже облаштовані, проте атмосферність, затишок, воно справді, воно класно, особливо якщо у вас є діти, приїхати сюди з дітьми, погуляти, отак, а ця хижа повна риби, і це справжня риба, там такий рибний запах був, просто жах, але воно дуже-дуже реалістично все виглядало. Я прогулялась містечком, а для мене ще, знаєте, було трішки незвично, це те, що зима на вулиці, так? Не уявляю собі в Хобітширі зими. А не знаю, наскільки вам буде тут цікаво. Малечі, думаю, буде точно дуже і дуже цікаво.
Я нарешті купила одіяло. Одіяло, не одіяло, покривало. Не покривало, <laughs> ковдру. Давно хотіла купити, щоб було тепліше спати, але все якось в магазинах не доходили так руки, тому купила в горах. І тут, до речі, ціна доволі приємна. 2 на 2,20, 1200 гривень і наповнювач натуральний. Коротко про мої... Я, до речі, дуже голодна, сьогодні ще нічого не їла. Купила ці коники, там ще моцарелу копчену. Я коли в Яремчі, завжди стараюсь тут одразу при вході. Тут є людина, яка продає сир власного домашнього виробництва, і в нього завжди її беру. Так от, мої враження від Гедзя, Гедзьо. Прикольно. Я думаю, якщо б я була з компанією, і якщо б, не знаю, там, наприклад, я мала більше часу, і це не була зима, і не було холодно, можливо, мені б і сподобалось більше. Тому що, бачите, знаєте, оцей хоббітшир <laughs> під час зими, це якось, ну, не ок, коли ти дивилась всі ті частини. Зараз от думаю, чи їхати додому, чи їхати ще десь прокататись, до речі, гілки ялинки. <laughs> Я тут біля ялинки стою, бачу їх і розумію, що мені треба їх наламати, але то, напевно, треба їхати десь за Яремчу, ближче до Верховини, Ворохти. Знаю, що там є дуже... Блін, їм. Вибачте, я просто дуже сильно голодна. Коротше, знаю, що там дуже класні ялинки є, а я хочу знайти таку голубу, таку кудлату голубу ялинку. Не знаю, чи мені вдасться знайти таку, але маю надію, що вдасться. Все, я їсти, думала десь зупинитись так поїсти, якщо вдасться, зупинюсь, якщо ні, то ні. Я рада, що я поїхала, тому що, ну, якби я не поїхала, я би потім знов себе картала, я казала, блін, Іра, ти могла поїхати, десь щось подивитись. Поїхала, подивилась. По дорозі, може, зараз заїду в один із своїх таких улюблених закладів за містом, це Тераса. Я інколи навіть туди їздила, ну, просто так там, не знаю, кави попити, там дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, куди ти їдеш? Там дуже-дуже-дуже красивий краєвид. Якщо вдасться зупинитись і щось зняти, то неодмінно знімлю, покажу.
Того самого.
Це якась казка. В ту сторону яскраво і сонячно, а туди просто нереальний туман. Ну, в принципі, ми зараз туди і їдемо. І я коли їхала в гори, то я думала, що такий, знаєте, іній буде всюди. Хоч я помилилась, я виїхала сюди як на Лейбову гору. Ну, хто місцевий, хто знає. І все, і за горою вже нормально все, інію нема. А зараз ми повертаємось з вами в казку. Це просто щось нереальне. Ти наче повертаєшся в якусь казку. От переїжджаєш гору, там де Лейбова гора, і, скажімо так, одразу все змінюється, і одразу стає така краса нереальна.
Я відношусь до тих людей, яким дуже щастить. Пам'ятаєте, я казала, що мені потрібно наламати гілочки ялинки для букету. В гори я так і не поїхала, і не вдалося це зробити. І що ви думаєте? Я знайшла повалену гілку, з якої можна наламати гілочок. Клас.
Слухайте, в руки холодно, так змерзло, але така щаслива, тому що я вже їхала засмучена з тим, що я не наламала гілок. І це якраз такі, які я хотіла. Ну, не зовсім такі, але нестандартні. І я довольна.
Слухайте, сказати, що я безмежно щаслива, це не сказати нічого. Єдине, це я замерзла. Я поки рвала ті гілки, і вони дуже насправді легко ламалися, але я так змерзла, у мене такі руки червоні, але як мало людині для щастя треба, ні? Я вже розповідала про те, що мені аж страшно, як мої думки матеріалізовуються. Мені потрібно наламати гілки, просто зламана гілка попри дорогу. Вчора я хотіла купити собі, ну як не хотіла, я подумала, що мені потрібні джинси темно-синього кольору, але такі в обтяжку. Ми там забігали через магазин, там джинси зі знижкою 50%. І насправді таких випадків в моєму житті дуже і дуже багато. І я кожного разу, коли щось таке от притягується до мене, то я кожного разу кажу, що мені вже страшно від того, коли я щось отак подумаю, і воно до мене приходить. Хоча, а чого боятись? Треба це якось, може, навіть розвивати, ні?
Змінюється правда.
У мене сьогоднішній ранок не без пригод. Довелось припаркуватись неподалік роботи, тому що там у дворі, де я завжди паркуюсь, просто крига. Я заїхала і сіла, не могла ніяк виїхати. І, як назло, сьогодні не працює мережа Київстар, нікому подзвонити. Але, як то кажуть, світ не без добрих людей, тому одразу з офісів повиходили мужчини, допомогли мені виїхати, за що я їм безмежно вдячна. А це, знаєте, це, як то кажуть, працює так закони підлості. Ти сідаєш, буксуєш, і ще й мережа не працює. Але ми самі завжди визначаємо, як та чи інша ситуація на нас впливає, тому все ок, йду робити роботу.
Коротше, як ви знаєте, мені дуже подобається, якщо ви знаєте, мені дуже подобається фотографувати людей. У мене є інстаграм-сторінка, посилання на неї поставлю під описом відео. І я дуже люблю фотографувати людей. Зараз такий час передріздвяний, багато людей фотографуються, і я подумала, а чому не поєднати приємне з корисним? Я роблю фотосесію, люди донатять на ЗСУ. Символічна плата, так як фотосесія недовга, всього 30 фото, 30 хвилин за 300 гривень. Думаю, ця пропозиція буде актуальна до кінця грудня, можливо, навіть перші 2 тижні січня. І, в принципі, якщо б і ви собі теж хотіли таку фотосесію, можете писати мені на інстаграм-сторінку і зустрінемось з вами, зробимо кілька класних фото. Слухайте, <laughs> пам'ятаєте, я вам казала, що не хотіла купувати букет, тому що він зверх 1000 гривень. Ну, це, як на мене, дорого. Проте я забігала на свою чарівну вулицю Шопена, де я завжди беру косметику, парфумерію, і там є магазин з квітами. Хотіла купити там на метри крафтовий папір, щоб загорнути ту ялинку, яку я наламала. І щоб ви подумали, я знайшла там букет всього за 450 гривень. Повірте, на такі букети це доволі, доволі адекватна ціна. Я порахувала, якщо мені ще докуповувати евкаліпт, докуповувати бавовну і, господи, і крафтовий папір, це вийде майже на ті самі гроші, тому я купила готовий букет. Зараз лечу на свою таку вже першу фотосесію. Буду робити їй дівчинці, вона їде до мене з Надвірної, мені дуже приємно. І взяла і різдвяник, і берет, там вже подивимося, що в нас з декорацій схоче використати. Дівчинка до мене підходила, казала, що гарний букет, де я його придбала. Клас, рада, що придбала. Тут в мене різдвяник ледве живий. І вже добігаю до Дністра. Там буде зараз у нас фотосесія. Знаєте, мені інколи здається, що я беру на себе забагато, ніж потягну, а потім розумію, що це обмеження, які тільки працюють в моїй голові. І коли мозок хоче захистити, типу, та ні, тобі заважко, ти сядь і подумай і скажи, та ніфіга, ти все зможеш, і ти зможеш, якщо ти в це віриш. А якщо ти будеш себе отак жаліти і відмазуватись, шукати причини на посидіти, подумати, поплакати, яке життя погане, не брати відповідальність за своє життя на себе і за себе, то буде хіроватенько в житті жити.
І тільки тоді, коли я усвідомила, що ніхто, ні родичі, ні близькі друзі, ніхто не несе відповідальність за твоє життя, тільки ти сама. І тільки ти сама маєш вигрібати з усіх ям, життєвих складних ситуацій, не надіятись ні на кого. Якщо хтось прийде на допомогу, звичайно, це класно і це дуже класно. Але ти маєш бути завжди в тонусі, і ти завжди маєш бути готова до того, що в будь-який життєвий період може статись в твоєму житті треш, і вигрібатись тобі доведеться одній, на самоті. І коли ти будеш в такому тонусі, то життя стає значно простішим. Прикро, прикро, що я цього не усвідомлювала, жила в такому зручному коконі опіки, підтримки, турботи людей, які мене оточували, але я розумію, що ця опіка, вона була зайвою, тому що вона не дозволяла мені шляхом життєвих подій, життєвого досвіду формувати в собі такий внутрішній стержень, внутрішню силу. І зараз, коли я вирішила так закритись своїми проблемами і самій з них вигрібатись, я отримую емоційне задоволення від досягнень, я отримую кайф від результатів, і я тішусь собою, тішусь тим, ким я зараз себе намагаюсь зробити, і знаю, що в мене все вийде.
Мені ще залишилось 2 або 3 візити до косметолога, щоб зробити 10 процедур РФ-ліфтингу. Загалом, наче ок. Тут якесь висипання сьогодні появилось. Мені цікаво, як шкіра буде поводити себе вже, коли я завершу процедуру. Тобто через скільки часу я побачу, знаєте, опускання шкіри і потребу знов в цих процедурах. Отак. Знаєте, я собі навіть такою блідою почала подобатись, якщо чесно. Я тим автозагаром інколи так <laughs> мастилась щедро, що аж задуже. А зараз, така біленька-біленька, як сніг.
Я сьогодні щось трішки залегко вділась, сижу, чекаю на похід вже до косметолога.
Я вже збираюся зараз їхати на роботу, і ви не уявляєте, яка я рада. В мене моє плато затягнулось тим, що з 80 я в один момент важила 84, це в ті дні, коли я там дозволила собі
гарно поїсти, а так то вага десь була 82 кг. І вчора зранку я побачила рівно 80. Тобто це та точка, до якої я була, крайня точка, до якої я була дійшла минулого разу, там 3-4 тижні тому. І все. І я така в настрої класному. Зараз так <laughs> виглядаю. Це для моїх хронік, до речі, джинси брала в вже Вайкікі магазин і попала на акцію всього 600 гривень. Дуже, дуже рада. І камера не передає їхнього кольору, вони такий класний синій колір, дорогий синій. Не знаю, може так передасть. <laughs> Ось так може передасть. Дуже люблю саме такий колір в джинсах, тому що інколи буває такий синій, ну він відверто дешевить образ, а правильний синій, він виглядає дуже якісно, класно і стильно.
Який красивий букет удалось придбати. Ось, може, магазинчик на Шопена. Саме тут його придбала. А там далі магазин, зараз вам покажу, корейської косметики, мій улюблений. І далі по вулиці ще один магазин з парфумом. Вибігла з роботи і біжу на фотосесію, взяла реквізит.
Так, поки Таня гуглить сцени для фотосесії, бо в мене вже нема фантазії. Ми йдемо ще, шукаємо світло, тому що, на жаль, та локація, до якої ми прийшли, тут просто нема лампочок зі світлом, а вони насправді створюють дуже класну, дуже казкову атмосферу. Йдемо шукати світло по місту. Що ж, а мій робочий день уже на сьогодні завершений. І, мабуть, на цій ноті буду завершувати із вами цей свій влог. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд відео і до зустрічі в наступному влозі.